Понад півроку за ним стежили і прослуховували. Так правоохоронці шукали докази ймовірної причетності волинського чиновника до одержання відкатів. Мова про колишнього директора служби місцевих автомобільних доріг Ігоря Свиридова. Ну а в результаті вийшло так, що усі негласні старання копів обернулися із точністю до навпаки. Тепер уже Свиридов судиться із прокуратурою, аби йому виплатили моральну шкоду через незаконне переслідування.
Спочатку правоохоронці запідозрили, що до хабарних справ у службі місцевих автомобільних доріг, ймовірно, може бути причетний тодішній директор. Почали стежити за Ігорем Свиридовим, прослуховувати його телефон. Понад півроку копи, як то кажуть, не спускали зі Свиридова очей. Все обернулося тим, що затримали двох його заступників.
Повідомлення про підозру Паляничка і Свіца вказувалося, що Свиридов вчинив злочин.
Далі, як чуємо, підозру заступникам змінили і Свиридова з неї виключили. Йому самому підозру не оголосили і кримінальне провадження відносно Свиридова не відкривали. То чому ж тоді правоохоронці за ним стежили і прослуховували? Якщо взялися, то де ж результат? А якщо не було підстав навіть оголосити підозру, то для чого тоді усе затіяли? Представник Ігоря Свиридова каже, що відбулося переслідування. У Свиридова навіть провели обшук.
В нього було вилучено ряд речей. Слідчий відмовлявся ці речі повертати.
Ну, повернули. Якщо вже повернуто, то давайте не будемо.
І без ухвали суду втручалися, ваша честь, ознайомлювалися зі змістом всіх його телефонів, які в нього вилучалися, планшету, знову ж таки без ухвали суду. Саме прокуратура ініціювала втручання в порушення конституційних прав, в обмеження конституційних прав Свиридова, зокрема в втручання в його спілкування, в його особисте життя. Прокуратура переконала, що Свиридов вчинив злочин. І саме розкриття цього злочину неможливо без обмеження конституційного права, без слідкування за ним, прослуховування його мобільного телефону, обшуку і так далі.
Усі слідчі потуги щодо Свиридова обернулися таким собі правоохоронним пшиком. Як то кажуть, танцювали, танцювали і не вклонилися. Тепер Ігор Свиридов відсуджує у правоохоронців 150 тисяч гривень за моральну шкоду через незаконне кримінальне переслідування. Представниця прокуратури переконана, що його позов безпідставний.
Матеріали справи не містять жодних доказів заподіяння органами прокуратури моральної шкоди Свиридову в сумі 150 тисяч, а тому в задоволенні позову прошу відмовити. Що відносно Свиридова Негласні слідчі розшукові дії, про які стверджує сторона позивача, проводились на підставі ухвал Волинського апеляційного суду у період з 14 квітня 2020 по 29 листопада 2020. Свиридова письмово повідомлено листом від 26 квітня 2021 року про тимчасове обмеження його конституційних прав, тобто виконано вимоги, як цього вимагає КПК України.
Представник звертає увагу на ще один цікавий момент. Каже, правоохоронці почали цікавитися майном Свиридова ще до отримання заяви про ймовірний злочин. Та й сам заявник, мовляв, не раз фігурував в інших справах.
Ну не могли ж вони наперед передбачити, що завтра до них звернуться з заявою про вчинення злочину. І тут вони вирішили вдруг, а давайте ми перевіримо, а що ж то в Свиридова, яке в нього майно є. І тут, о чудо, на наступний день приходить особа і повідомляє, що Свиридов вчиняє, нібито вчиняє злочин. Ця заява це носить виключно формальний характер. Ми вже не долучали, оскільки це вже в ході цієї цивільної справи стало нам відомо, що Васюк причетний і до інших таких надавань хабарів і знову ж таки співпрацюючи спільно з управлінням стратегічних розслідувань.
Прохання Ігоря Свиридова розглянули уже по суті. Суддя пішла у нарадчу кімнату і згодом ухвалила рішення. У задоволенні позову відмовила. Представник Свиридова повідомив, що подаватимуть апеляцію. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.